Маємо констатувати і озвучити таку новину за інформацією пана Максима Козицького, очільника Львівської обласної адміністрації. Значить, на Львівщині, це послуговуючись його телеграм-каналом, на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяні всі профільні служби. Потерпілий помер до приїзду медиків. Щире співчуття родині загиблого. Ну і в продовження попереднього оголошення стосовно пана Парубія, от є вже повідомлення з телеграм-каналу офіційного президента України, значить, який, зокрема, повідомляє про те, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Нагадаю, повідомлення було про те, що загинув Андрій Парубій. Стрільця, ну, я так розумію, людину дотичну до вбивства, напевно, просто точна інформація поки що невідома, з яких обставин загинув точно Андрій Парубій. Значить, людину, яку дотично до вбивства розшукує поліція, співчуття рідним та близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці.